Покербет. Обирай свій спорт.
Тарас Загородній, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що долучилися, дякую, що знайшли час. Я от заяву Орбана пропоную трошки згодом детально розібрати, залишити, так би мовити, на десерт, бо вона цікава, але, можливо, не настільки важлива сама ця заява саме від Орбана, бо вона неадекватна абсолютно. Але є інша заява, яку просто мені не терпілося вже з попередньої ефірної години з вами розібрати. Заява, яка пролунала зі Сполучених Штатів, а також із Берліна. Зустрілися Анналена Бербок і глава МЗС Німеччини Анналена Бербок і держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. І на цій зустрічі було заявлено дуже цікаві речі, які стосуються як отримання Україною систем «Атакамс» і «Таурус» далекобійних ракет, так і можливого застосування цих ракет. І ось які дві речі значить, було сказано щодо, от, власне, атакамсів у випадку Ентоні Блінкена і у випадку Анни-Лени Бербок. Ось що вона сказала про Тауруси. Українці, каже Блінкен, самі мають ухвалювати рішення про те, що може бути найбільш ефективним у відновленні їхньої територіальної цілісності. Відповідно до нашої політики ми не заохочуємо і не підтримуємо, не дозволяємо використання наших систем за межами України, але знову ж таки це рішення України. От я прям акцентую увагу на цій обмовці Блінкен про атакамси. Рівно те саме, ну, як на мене, говорить керівниця відомства Міністерства закордонних справ Німеччини. І аргумент полягає в тому, що існують чутливі питання, які потребують роз'яснення, особливо для нашої системи «Таурус». Так, це не так просто. Федеральний уряд неодноразово говорили, що ми ведемо інтенсивні дискусії і вивчаємо, що можемо зробити, але, значить, можливі побоювання щодо ударів по території Росії не є аргументом під час розгляду питання про надання Україні далекобійної зброї, оскільки Україна має право на самозахист. Пане Тарасе, будь ласка, розшифруйте, чи це саме те, про що ми всі думаємо. Невже Вашингтон і Берлін можуть не просто надати таку зброю найближчим часом, але й дозволити, ну або так просто заплющити очі, якщо буде використовуватися вона по території Росії?
Ну, дивіться, плюс в цій заяві, що Атакамси і Тауруси, скоріш за все, рішення ухвалено.
Угу.
Великий, великий плюс, і це дуже, в дійсності, позитивно в даному випадку. Ну, застосування по території Росії, я все ж таки поки що залишаюся великим песимістом, що вони дозволять це, тому що це порушує правила, які стосовно ядерних держав.
Тому що як я от дивлюся знову таки, як йде політика Сполучених Штатів Америки, наприклад, в Тихоокеанському регіоні, ну, наприклад, Тайваню та Японії та Південній Кореї їм не надають зброю, яка спроможна бити по території безпосередньо Китаю. Вони їх самі роблять. Тобто таких от, ну, я пам'ятаю, йшлися про те, що томагавки нададуть Японії, ну, мабуть, такі найбільш відповідальні держави, які можуть довіряти, але поки що ми їх там не бачимо.
Угу.
Це, ну, логіка Сполучених Штатів Америки полягає в наступному, що так, Хаймерси дають, Петріоти дають, літаки можуть давати, але то, що стосується далекобійної зброї, я думаю, логіка їх наступна. Це ризиковано для Сполучених Штатів Америки, тому що уряди, ну, наприклад, уряд Тайваню з різних причин може вдарити томагавками по території Китаю. А це може викликати ризики втягнення одразу ж Сполучених Штатів Америки, безпосереднє зіткнення з Китаєм. І виникне ризики ескалації між двома ядерними державами. Тому я поки, ну, не бачив таких ознак, і я залишаюся песимістом. Я вважаю, що, ну, теоретично існує мало ймовірно, що вони дозволять це робити, але це буде настільки обмежено, що воно буде недостатньо для нас. Все рівно ракети треба робити самим. Чому? Тому що там же ж, коли говорять, що обирати цілі, ну, то таке, все рівно ж є програмне забезпечення, яке контролюється або німці, або американці, і узгодження цілі, я впевнений, все рівно відбувається. І все рівно ми більше повинні сконцентруватися на цьому, що це дасть можливість ефективніше бити в першу чергу, наприклад, по Криму.
Угу.
І це дуже добре. І от що позитив. Стосовно, знов-таки, застосування по території Росії, я, ну, бачу великі ризики для США. Дивіться, вони, якщо вони, ну, затримують нам зброю з різних причин, якраз через побоювання ескалації, а тут <coughs> дають, ну, як вони сказали, там же ж не зрозуміло, що все ж таки мається на увазі. Ну, коли, знаєте, говориться, що це вибір України і так далі, ну, це, знаєте, це така публічна позиція. Не публічна позиція, я думаю, буде наступна, все рівно це може застосовуватись тільки по територію України. Я ж, знов таки, я тільки за, але ми повинні дивитися в реальності і розуміти, що все рівно власну зброю треба робити максимальної дальності, про що говорив президент і про 700 кілометрів, Данілов говорив і про 1500 кілометрів, а це вже дістає до Уралу. Оце ми на це все рівно повинні сподіватися. Чому? Тому що Ми будемо контролювати ці ракети. Ніхто от не заперечує, щоб ми обирали військові цілі на території, офіційній території Росії. А в принципі, Пентагон ще восени минулого року сказав, що вони не будуть стримувати в такому англосаксонському стилі іронічному, не будуть стримувати розвиток далекобійних систем українських, коли це вперше прилетіло по Енгельсу. Ну, в перекладі з дипломатичної це означає, що бийте куди хочете. Ну, звичайно, там українці ж по містах бити не будуть. Але робіть це головне не нашою зброєю. Тобто ми все рівно повинні розуміти, що зброї своєї повинно бути дуже багато, її мало не може бути. Все рівно питання переходу на військові рейки стоїть дуже гостро. Я вже бачу, нарешті там прокидається Кабінет міністрів і якось починає вирішувати питання з прибутками оборонного комплексу. Так вже є висновок Міністерства економіки, яке теж нарешті прокинулось після 4 місяців анабіозу. І сподіваюся, що військово-промисловий комплекс запрацює на повну потужність. Якщо що буде йому додаткове фінансування вже з наступного року, коли частину бюджетів місцевих буде перекинуто на військове замовлення. Тільки це ще раз повинні ми розуміти, тільки це буде наближати нашу перемогу. Тому що ви ж повинні розуміти, що якщо теоретично нададуть якусь кількість ракет, наприклад, по території Російської Федерації, що знов-таки я вважаю малоймовірним, але в дійсності це може існувати, буде стояти обмеження щодо кількості і так далі. Ми повинні розуміти, що Україна повинна знищити всю російську промисловість в глибину до 500 кілометрів. Всі НПЗ, максимальну кількість військових частин, порти, Новоросійська і так далі.
Угу.
От на чому ми сконцентруватися. Тому все рівно стає питання, і це завдання для нового міністра оборони нарешті розв'язати це питання щодо забезпечення військово-промислового комплексу, розібратися, наприклад, що нарешті, що взагалі коїться в Укроборонпромі, і ухвалити вольове рішення, щоб Укроборонпром був ліквідований прямо сьогодні, краще, точніше завтра, краще сьогодні.
Угу.
Тому що пан Коростельов, який може робити ракети, йому не потрібні посередники і вказівки, що де як робити. Нехай отримує замовлення від Міністерства оборони. Це стосується і Антонова та багатьох інших підприємств, які напряму без посередників за замовленням Генерального штабу повинні отримувати гроші, замовлення, спрощені процедури комплектуючих, завезення в Україну для того, щоб у нас були власні ракети. І ми ще повинні розуміти, що наявність таких ракет робить Україну досить потужним гравцем на території Євразії. І не тільки, до речі, Євразії. Тому що якщо у нас будуть Ракета на 1500 кілометрів. Знаєте, багато країн НАТО будуть дуже тяжити до України, тому що у нас буде ракетний щит, який ми можемо забезпечити цим країнам. А далі, 1500, ну, якщо не помиляюся, це і до Ірану дістати можна. Тоді Україна гравцем стає і на Закавказзі, і на Близькому Сході. І тоді, і це, знаєте, з такою країною всі рахуються. І ми повинні саме на себе сподіватися, брати більше відповідальності за власну безпеку, щоб не залежати від різних течій, різних політичних інтриг, кампаній виборчих і так далі. Щоб ми, от я, знаєте, є ракета, ми самі визначаємо, куди бити, коли бити і в якій кількості бити. Тоді війна буде швидше закінчуватися з потрібним для України результатом.
Ви абсолютно праві зараз, пане Тарасе. Колеги, можемо показати якраз оцю от мапу? Я якраз, поки ви закінчували, вирішив виміряти відстань від, наприклад, Криму до Тегерану. Ось бачимо Тегеран і показує мапа 1672 кілометри після звільнення Україною Криму. Ну, 1700, тут бачимо тут від Ялти плюс-мінус. Це відстань, на яку справді могли б діставати ракети такої уже оперативно-тактичної, наскільки розумію, військовою мовою це називається, дальності. Ну, 1500, це так, частина лише території Ірану, але от до Тегерану 1700 і...
Ну, враховуючи, що Південмаш сатану робив на 15 тисяч кілометрів, я думаю, що питання створити на 2 тисячі, на 1500, я думаю, це не важке питання для українських інженерів. Питання інвестицій, так, питання державного замовлення і розуміння, що воно нам потрібно у будь-якому разі. У нас немає ніяких обмежень щодо створення ракет. І ще існувала, був ще в Радянському Союзі, була угода, яку дотримувалась Україна, про обмеження ракет малої та середньої дальності ще в 1988 року, згідно з яким України було обмеження щодо виробництва ракет на, якщо на експорт, то 300 кілометрів тільки могли постачати, а для власних потреб 500 кілометрів.
Угу.
Але ця угода давно вже сканала. Давно вже сканала, ще за часів Трампа. Тоді Росія не погодила ту угоду. І я пам'ятаю, що тоді десь в 18-19 році вже там колишній, пам'ятаю, посол Хербст вже відкрито дивувався, чого вони робите ракети. В принципі, вам ніхто не забороняє це робити. Тому ми повинні концентруватися на власній потузі і розуміти, що ніщо так не захищає суверенітет країни і спокій наших громадян, як наявність далекобійної зброї, яка дає можливість Україні самостійно визначати правила гри вже на Євразії. Ми стаємо гравцями на Євразії за наявності таких ракет.
Однозначно, і можна лише уявити, з якою посмішкою до нас приїде, прилетить, мабуть, буквально прем'єр-міністр Ізраїлю, коли це станеться, і з якими обіймами нас, в принципі, держава Ізраїль почне до нас ставитися, я думаю, зовсім по-іншому. Ну, от не тільки, але, наприклад.
Не тільки Ізраїль. Я думаю, що і Пекін буде уважніше дивитися до побажань України, і Індія, і все інше. От знаєте, ми на минулого тижня обговорювали цю декларацію G20, що там написали, погано чи добре. Ми повинні концентруватися на тому, що ми самі можемо робити, і те, що ми можемо сконцентрувати ресурс. І тоді, знаєте, зміст декларації буде зовсім інший. І будуть погоджувати в тому числі, а що думає Україна і що думає Київ, тому що вплив на територію Росії буде величезний. І тому це, ну, знов-таки, світ переходить все ж таки в такі вибудовування регіональних союзів, які будуть дружити умовно за інтересами, і військова сила тут матиме досить потужний фактор. Ну, наприклад, така країна, як Польща, ну, не факт, що матиме такі ракети, тому що, ну, ми не бачимо, наприклад, що принаймні американці їм продають, і у них, наприклад, технологічної бази для цього немає.
Угу.
А в Україні аж дві, ще раз скажу, два центри ракетобудування. Це Південмаш і КБ «Луч». І тому ми повинні, ну дивіться, зараз вдарили от по Криму, говорять, знову прилетіла, там новий Тріумф вибили, знову Нептуни прилетіли.
Так.
Ця спільна, знову таки, спільна вже операція СБУ і Військово-морських сил України. СБУ запускає там дрони, які винищують радари, а потім долітають ракети. Але ось ви помітьте, як косяками пішли знищувати кораблі Російської Федерації в Чорному морі. Ну, це знов те, що <laughs> пан Малюк показував на CNN, для того, щоб ніхто не сумнівався, що вони не мають ніякого стосунку до цього, так? А оце надводні дрони і наявність таких от надводних дронів, там 1000, може дві, а якщо 10 тисяч, взагалі ставить питання, чи буде існувати Чорноморський флот Російської Федерації у Чорному морі. А це досить цікаве питання, тому що ми могли б наполягати, щоб Росія взагалі зникла як морська держава з Чорного моря. А це цікаво було багатьом гравцям, на відміну від розпаду Росії. От тому тут знову-таки ми повертаємося в нашу спроможність.
Однозначно.
Ми дивитися повинні на себе, як ми повинні, знаєте, не хапатися за серце, коли хтось, знаєте, якісь політиків, той же самий Орбан там щось там пукнув, у мене інших слів немає, да? Ми повинні розуміти, і той самий Орбан буде розуміти, що з Україною зв'язуватися просто не можна.
Що є сила, яка спроможна реалізувати волю українського народу, ставати гравцями. І тоді, я вас запевняю, ми не будемо так переживати, що відбувається там на виборах там в Сполучених Штатах Америки, що відбувається там в Німеччині і так далі. Ну, я вас запевняю, багато європейських країн все рівно тепер будуть розуміти, що вся східна політика Європи повинна проходити через Київ. От через Київ з нами тільки це можна узгоджувати, а не як це було до 2014 року, особливо коли через нашу голову вирішували такі питання.
Пане Тарасе, ну я тоді от і хотів поставити одне запитання, тоді зараз переформулюю, але все одно підведуся, бо ну дуже цікаві <laughs> речі сказав Дональд Трамп. Можливий майбутній американський президент, дуже не хотілося б особисто мені, але тим не менше. Значить, ну ми знаємо про те, що минулого тижня Путін на скору руку організованому форумі, нібито він там і так планував бути на Далекому Сході, і тут до нього приїхав Кім Чен Ин, а не навпаки. Ну і от на цьому так званому форумі во Владивостокі Путін заявив, що чув слова Трампа про його намір нібито врегулювати, значить, конфлікт, ну, насправді завершити війну за 24 години. Путін сказав, це не може нас не радовать. І тут Трамп уже відреагував на слова Путіна. <laughs> Я чесно, я зачитаю, спробую не розсміятися. Трамп каже, мені подобається, що він це сказав, бо це означає, що те, що я кажу, є правильним. Я б затягнув його в кімнату, Путіна, я би привів до кімнати Зеленського. Я би звів їх разом і уклав би угоду. Ну, тут можна багато, я думаю, жартувати про те, що там у голові у Трампа, але чи можемо ми в контексті сказаного вами трохи раніше стверджувати, що за умови успішної розробки і застосування більш далекого радіусу зброї і можливості ще більш інтенсивно застосовувати, для нас, скажімо, вибори у Сполучених Штатах не відіграватимуть значної ролі у 2024 наступному році? Ну, чи все ж не будуть на там 100 чи на 70% українські ракети, українські успіхи впливати на політику, ну, умовно, от не... Ну, а раптом переможе Трамп. От невже він дійсно захоче нас там посадити, звести з цим Путіним за 24 години?
Ну, дивіться, для того, щоб ми зовсім не переживали стосовно Сполучених Штатів, звичайно, що потрібно поки є Байден в Білому домі, оту договір про допомогу. Вона називається гарантії безпеки, але це не гарантії безпеки. Договір про допомогу, який повинен бути укладеним. Якщо він пройде Конгрес Сполучених Штатів Америки, то Трамп не матиме ніякого впливу на цього. Ну, це як за ізраїльським варіантом, так і за єгипетським варіантом, тому що, в принципі, Сполучені Штати Америки допомагають Єгипту також, так? За формулою «наша зброя, ваші солдати». Тобто, в принципі, якщо нам будуть допомагати, як хоча б Ізраїлю, там 3 мільярди на рік, безкоштовно, ну не безкоштовно, умовно безкоштовно, тобто незворотня допомога. Ну, це дуже, там зі зброєю будуть допомагати і так далі. Ну, вважайте, що це півсправи зроблено, тому що це фактично крок в НАТО, тільки попередній крок НАТО і може бути більш дієвим, ніж НАТО. Дивіться, до речі, як реагує Румунія на зальоти на їхню територію шахедів. Тільки з третього разу вони заявили, що почнуть їх збивати.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що власне ВПК, власне зброя, допомога, в тому числі інших країн, це великий плюс. Але дивіться, знаєте, Трамп, я думаю, що росіяни трохи перебільшують те, що Трамп це їхній є таким сателітом. Він же, дивіться, якщо там цікаво говорив, а якщо там щось там росіяни не погодяться, да, у нього було такий вислів, то я дам Україні все, що завгодно. Тому у Трампа, дивіться, у Трампа взагалі цікава позиція. У нас так часто ярлики на нього вішають, я тут, знаєте, безвідносно, фактами. Ембарго на постачання зброї в Україну в 2016 році зняв Трамп. Бо в 2014 році на нас наклали ембарго на постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки та Європи. Ну, нагадаю, що пан Байден це взагалі був віце-президент при саме пана Обама, так? Джавеліни з'явилися на території України саме тоді, в 16-му році.
Угу.
Я пам'ятаю істерику, яку катав російські СМІ, вони ще тоді погрожували ядерною зброєю і так далі. Над Україною за часів пана Трампа літали стратегічні бомбардувальники, які імітували ядерні удари, коли вперше почали з'являтися війська на кордоні з нашою державою. Трамп зупинив Північний потік-2. Ну, це було конкретно удар по інтересах Російської Федерації. Трамп надав наказ удар по російських військах в Сирії, я вам нагадаю. Тобто там багато чого реалізовувалось так, що це є. Але для того, щоб зовсім подобатись республіканцям, і в тому числі правому крилу, ми повинні самі от собі допомагати.
Угу.
Дивіться, як Трамп які питання задає. Я вважаю, достатньо вони раціональні для цього республіканського електорату. Він говорить так, умовно. Американські платники податків оплачують війну, яка і них особисто не стосується. Ну, в принципі, це правда, так?
Далі він запитує, і це Спарц, до речі, говорили минулого року, пам'ятаєте, а що Україна зробила для того, щоб ставати самим сильнішими, чи переводять там вони там своє озброєння роблять і так далі. Далі вони запитують, якщо українці не самі не хочуть ставати сильнішими і фінансувати в тому числі більше свою війну, так, то питання в тому, значить для українців ця війна не потрібна. А навіщо тоді вона потрібна американським платникам податків? Оце заходить республіканцям. І тут ви бачите, тут зворотнє тоді йде зворотнє коло. Якщо ми стаємо сильнішими, то у Трампа навпаки, от його електорату зрозуміло, що сильним треба допомагати, бо вони самі випливають.
Угу.
Бо це ж протестантська етика. Ми ж повинні розуміти, що Америка побудована на протестантській етиці. Твоя праця повинна бути, так? Ти сам собі повинен допомагати. І якщо так, то тобі допоможуть інші. І коли вибиватися буде аргумент з того, що Україна сама собі не допомагає, я взагалі не виключаю, що пан Трамп може ще більше надавати Україні допомогу. Тому так говорити, що так вона ситуація така однозначна, як у нас люблять на пана Трампа вішати ярлики. Так, він говорить, в принципі, ці речі, які здаються нам проросійськими, і, до речі, як Ілона Маска. Пам'ятаєте, у нас теж істерика катала, що Ілон Маск проросійський. Ну, не проросійський. Кожен хоче брати свою вигоду з цієї війни. І кожен відповідає перед своїми, якщо Трамп перед своїми виборцями, то Ілон Маск, наприклад, перед своїми акціонерами. Ну і перед Пентагоном, тому що він є приватними його підрядниками. Тому важіль тиску через Пентагон на Трампа, на цього, на Маска є. І цікава деталь. Республіканська партія – це ж партія лобістів реального сектору економіки Сполучених Штатів Америки. Тобто це оборонка, це нафта, це газ, це виробництво і багато чого. Тому ми повинні розуміти, що, знаєте, знову не хапатися за валідол і так далі. Чим більше ми будемо сильнішими, чим більше ми будемо показувати спроможність самими реалізовувати свою політику, тим більше будуть нам допомагати. В принципі, світ не помінявся за останні 2000 років. Може, трохи якось пристойніше було, вже це говориться не так, як робить Російська Федерація, але, в принципі, сильним допомагає, до речі, як Ізраїлю. Ізраїлю, от ви згадали Ізраїль. Ізраїлю Сполучені Штати Америки 20 років взагалі нічого не допомагали. Вони відверто вважали їх смертниками.
Угу.
І тільки після шестиденної війни в 67 році, коли всупереч побажанням Сполучених Штатів Америки і Франції, яка була постачальником зброї, Ізраїль вдарив по арабських країнах і виграв цю війну, вони почали їм допомагати, тому що вони показали якість. Це при тому, що під час цієї війни Ізраїль потопив американський корабель зв'язку і загинуло приблизно від 30 до 50 громадян Сполучених Штатів Америки.
Ви знаєте, це, я думаю, красномовний приклад, особливо в контексті початку нашої розмови. Я переконаний, що у нас такого не відбудеться, і технології зараз інші, ну і ми дуже цінуємо підтримку Сполучених Штатів, але, ну,
Ні, я вам говорю як приклад. Звичайно, що топити нема чого.
так.
Так, американських кораблів в Чорному морі немає. Так що я приклад того, що коли ти показуєш свою спроможність, є корисним, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, тоді вбудовуєшся в їхні інтереси, тоді тобі будуть допомагати за будь-яку умов. Я взагалі не виключаю, що Трамп ще більше може допомагати, тому що там можуть бути інтереси оборонки Сполучених Штатів Америки. Я ж говорю, республіканці – це оборонка в першу чергу, ну, реальний сектор економіки.
Так, ну вже будемо стежити і тримати руку на пульсі американських виборів. Вони не так, їх ще треба дочекатися, але передвиборча гонка теж багато чого буде визначати. Дякую вам величезне, пане Тарасе. Тарас Загородній, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.
Дякую, так.